Відмова Столбцову Олександру Леонідовичу, вулиця Генерала Чайки, двадцять сім, тисячу квадратних метрів, присадибна ділянка.
Що срочно я на комісію.
У зв'язку з відсутністю правоустановчих документів на об'єкт нерухомого майна, житловий будинок, розташований на земельній ділянці, та відсутністю дозвільних документів на його будівництво.
Вона мені ще вчора сказала. Мені вчора було.
Е, Це ряд будинків, які будували колись Кременчук Нафтохімбуд.
Постараюсь. Да.
В подібних випадках Кременчук Нафтохімбуд продавав громадянам незавершені будівництва або будівельні матеріали, ну, якийсь зв'язок між ними був. У нас тут купівля-продаж, е, покажу, зараз покажемо. Договір купівлі-продажу будівельних матеріалів. Увага!
Угу.
Фактично стоїть будь-, е, двохповерховий будинок. Ніякого зв'язку між тими садибними немає.
Ну, добре, ми відмовляємо. Будинок стоїть, да.
Відмовляємо.
А будинок стоїть.
Ми не можемо оформити таку земельну ділянку.
Ну, а що в таких випадках робити? Ну, треба ж.
Рекомендуємо звернутися до суду. Які у нас підстави його оформляти, скажіть? Є будівельні матеріали, є, визнають по суду права забудовника. Ось подивіться, Олександр Анатолійович, оце вбачається, що це масив. Ось усі буді-, бачите, рядочком усі були будиночки, незавершені будівництва.
Мгм. А, оце, а він.
Воно в оцьому, в оцьому, ось воно, бачите, ось та, може воно зміщене, ось один, ось один. Ну, якби ми бачимо, що
А це воно в- так просто ви зробили, чи він е, виніс за межі?
це не ми робили, це хто, хто подав.
Це хто документи готові?
Ну, наші дивилися дівчата по... Вон, бачите, як він? Наші дивилися дівчата.
Мгм. А фото нема нічого?
Немає, ні.
Нічого.
Ні.
Мгм.
Ми не можемо без документів виділяти. Тим більше законом є мораторій зараз.
Це геро, ге- героїв Чайки, героїв Чайки, це е, Лашки.
Це Лашки. Так.
Мгм.
Ми законом не можемо взагалі ніякі без правоустановчих документів. Ми учасникам АТО, бійцям,
Вони перший раз звернулися?
сім'ям загиблих також не можемо. Так?
Перший раз.
Та ні, ну справа в тому, подожди, справа, справа в тому, що таких випадків у нас дуже багато.
Вільні ділянки, вона ж на сьогодні вільна, без документів.
І надо, це ж треба ж вирішувати ці питання. Люди колись побудувалися за рахунок підприємств.
Ні, ну тут треба понять, вони е, якось е, ця земельна ділянка була за ними, якимсь е, користувалися?
Ні, ні.
Якась
Ні.
Ось дивіться, він ще в дві тисячі четвертому році вони купили будівельні матеріали.
історія? Чи вона самозахвачена?
І до цього часу нічого не оформили, з четвертого року.
Мгм.
Живуть там в цьому будинку.
Мгм.
Добре, на розгляд сесії.